Ступицю ми поставили, змазуємо другого подшипника. Один підшипник більший йде всередину, менший йде на цей край наружу. Змазуємо свіженьким солідолом. Все було помащено, все добре крутилося. Встановили підшипник. Далі встановлюємо гайку. У нас є дві гайки.
Давай.
Ставиться така пластина, яка контрогаїть, не контрогаїть, яка поджимає гайку. Ця пластина для того, щоб не розкручувалась гайка. Потім ставиться от така бляшка. Але в нас тут немає одної гайки. У нас одна гайка, має бути тут дві гайки. Так воно було тут зібране, ми так його і зберемо назад. Тут має бути дві гайки. А в такій гайці має бути ще тут такий штифток, який тримає, щоб воно нічого не відкручувалося. Одна гайка закручується, друга поджимає і контрогається. Але чомусь тут нема десь одної гайки. Хтось так його зібрав колись десь, так само і ми його збираємо на одну гайку. Докручувати треба максимально закручувати до кінця і потім відпускати 1/4 назад, щоб не зажало подшипники дуже сильно. Ступиця крутиться. Перед тим, як ви вдіваєте барабан, тріщотку не треба встановлювати на місце, бо ви не вдінете барабан. Колодки можуть розійтися і буде дуже важко надіти сам барабан. Ключ. І ключом дотягуємо цю гайку. Гайку тягнемо до упора, як я говорив. І потім 1/4 вертаємо назад. Пробуємо, як крутиться. Крутиться у нас все добре. Але чуть-чуть можемо відпустити назад. Якщо вона у вас крутиться добре, то Можна було підтягнути, а потім чуть пустити назад. Отак воно і буде. Далі. Отут є пластина, яка штопорить гайку ось. Оце ми ці маємо загнути оці усики. Ось так. Викруткою чи ще з чимось. Оце ми підганяємо ось сюди до себе. Включив. Вон беремо монтировочку і загинаємо оцю шайбу. Ось вона загинається. І таку процедуру робимо з двох сторін. Бажано напроти. Так, це ми загнули. Далі будемо встановлювати на піввісь. Але зараз ми це ще доб'ємо, дозагнемо і тоді будемо встановлювати на піввісь. Ми вам все покажемо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо розширюватися, знімати всякі відео.